Радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Хочу зняти відео ще одне, трошки розширене щодо систем охолодження, їх збирання в сучасних ноутбуках, до речі, а також це буде цікавий матеріал для тих, хто каже, що гарантія, наприклад, коли купляєте ноутбук, не має ніякого сенсу, тому що якщо ноутбук працює, то він працює. Ось зараз перед нами Acer Predator, до речі, дуже сучасна модель, тому що процесор тут аж 12-го покоління Intel i7 12800, та, скоріш за все, відеокарта 30-ї серії на кшталт щось RTX 3070 або RTX 3080 навіть. Ну, ось ми бачимо вже, що всю систему охолодження вже хтось заліз, ну, тому що для тих людей, які хоча б трошки знаються на ноутбуках, ну, такого ніхто зробити на заводі не міг. Це вже наші якісь рідкі термопрокладки. Ось це щось на кшталт K5 Pro, це залишки рожеві від заводських рідких прокладок. Так, що в нас ще тут цікавого? Ну, найцікавіше в нас ось тут. Це в нас, звісно, та частина, яка охолоджує процесор, на що хочу звернути увагу. Ті люди, які сюди залізли, які не мали ніякого уявлення про те, як з цим ноутбуком треба себе поводити. Ну, мабуть, вони справились з тим завданням, щоб не розмазати рідкий метал, адже система охолодження тут саме зроблена під рідкий метал. І коли вони знімали, то я так гадаю, ну хоча б не розвезли його по платі, бо ноутбук якийсь час ще працював після цього. Але коли вони збирали цю систему охолодження, звертаю увагу на ось цей матеріал синього кольору, цього не мало бути по заводу. Це насправді намазана рідка термопрокладка. Ну, вона така, бачимо, м'якенька. Я так розумію, що метою намазування цього синього матеріалу рідкої термопрокладки було зробити таким чином, щоб за периметром зробити герметичну камеру, ну, як це зазвичай робиться і на заводі, але це робиться герметиком. Для того, щоб загерметизувати знаходження рідкого металу, який знаходиться тут на процесорі на кристалу, щоб він не попав на материнську плату. Ну, і як на мене, ну, ви бачите вже, як виглядає це рішення. Ми працюємо з герметиками, вже виробили ми як цю процедуру, як це робити, для того, щоб була зроблена ця камера. І навіть намагаємося зробити таким чином, щоб, можливо, навіть вона була герметична, прям повністю на герметику, але там є нюанси, щоб можна було, звісно, після цього зняти систему охолодження без того, щоб її згинати або ламати. Ну, в будь-якому разі бачимо, як це виглядає тут. Але це ще не все. Ноутбук до нас, звісно, прийшов вже не робочим. Людина, яка його нам прислала, сказала, що він пропрацював якийсь час, а потім вимкнувся і більше не вимкнувся. І я хочу звернути увагу на те, дивіться, як розміщений рідкий метал на процесорі. Ну, я думаю, що навіть для неуважної людини видно, що на кристалі процесора цей рідкий метал є, а ось праворуч є маленький кристал хабової частини, він повністю сухий. Проте бачимо, що рідкий метал ось тут ще правіше він є. Тобто він скотився, просто змістився в сторону. Що це означає? Саме це, як на мене, і призвело до того, що хабова частина процесора, вона не охолоджувалась так, як треба, тому що, як бачимо, рідкий метал не затримався на ній. І через те, що вона перегрівалась, просто попрацював деякий час ноутбук, і від перегріва ця хабова частина вийшла з ладу. Щоб цього не відбулось, треба було нанести рідкий метал. Є в нас вже така методика для нанесення цього рідкого металу, щоб він затримався на цих кристалах, ну, тобто як аналог залужування припоєм якихось мідних частин і так далі. Можна провести таку аналогію. До речі, ми робимо так само і з радіаторами для того, щоб нормально все це трималось, для того, щоб був максимальний контакт поверхні кристалів через рідкий метал з поверхнею радіатора. Тоді вже на тестах ми це з'ясували, по температурах ну, найбільш чудові виходять варіанти саме щодо співвідношення потужності, яку може розвити процесор, і температуру, яку при цьому він нагрівається. Тож саме через непрофесійне поводження з системою охолодження, непрофесійне збирання, використання, незнання всіх цих нюансів, зараз цей ноутбук прийшов до того, що через перегрів цей процесор вийшов з ладу. Я вам скажу, що це ще та проблема. Тому що ми тільки починаємо, підходимо до питань заміни цих 12 поколінь. По-перше, як бачимо, як я сказав, що це процесор з хабовою частиною. Просто так зняти його з іншої плати, наприклад, і впаяти не вдасться. Не кажучи вже про те, що нові їх буде дуже важко знайти, або навіть взагалі неможливо. Нові вони будуть коштувати шалених грошей, як на мене. Ось, а навіть коли працюєш з донорів, то це буде зовсім інша процедура, це буде не просто не знайти на донорі цей процесор та припаяти сюди, а ще буде дуже немаленька кількість робіт з прошивками. І ще до того є інформація, що ці хабові частини, вони прив'язуються до своїх флешок біоса, тобто й будуть там нюанси і щодо перенесення з донорів, тобто з флешками одразу, якісь маніпуляції, процедури і так далі. Тобто робота буде дуже велика, вартість такого ремонту буде відповідною. Тому ось, скажімо, для тих людей, які вважають, що ну, навіщо нам гарантія, ми купили ноутбук, який працює, він пропрацював нас там, наприклад, чи день, чи два, чи там тиждень дають, наприклад, якогось манібеку, і далі все нормально. А якщо ви купили ось такий ноутбук, і у вас буде ось така ситуація, то ноутбуком ви будете користуватись рівно до того часу, доки ось ця проблема, ця бомба уповільненої дії, яка була внесена в систему охолодження цього ноутбука, доки вона не спрацює. А потім, ось як, наприклад, зараз в цьому випадку, навіть цей ноутбук приїхав до нас, і, на жаль, ми будемо його відправляти без ремонту, тому що За тією кількістю роботи, яка потрібна саме для цього випадку, за тих запчастин, яких навіть у нас зараз немає, і за тією кількістю роботи, яка в нас є в сервісному центрі, з якою ми і так ледве встигаємо справлятись, ну, на жаль, займатися такими випадками можливості наразі в нас немає. Можливо, ситуація зміниться з часом, але часи зараз важкі, тому нічого не можна сказати наперед. Ось така ситуація. Купляйте ноутбуки з гарантії, купляйте у перевірених продавців і ні в якому разі не звертайтесь до дилетантів за обслуговуванням системи охолодження або, скажімо, не лізьте туди, якщо ви повністю там не зібрали всю інформацію, не знаєте точно, як ось це робити. Тому що якщо у вас вийде ось такий варіант, то потім це будуть проблеми або у вас, або у наступної людини, яка придбає ваш ноутбук. Дякую за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.